І з нами на прямому зв'язку голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім. Вітаю, пане Віталію. Тож на початку хочу поговорити з вами про комендантську годину, яка тривала у місті два, дві з половиною доби. Чи можемо говорити про її результати? Чи виправдала вона себе?
Доброго дня. Так, я вважаю, що виправдало. <clears throat> Ми надалі будемо проводити такі заходи для виявлення колаборантів та зрадників.
А розкажіть, будь ласка, більше про результати, зокрема, от кого вдалося виявити і взагалі для чого такі комендантські години запроваджуються?
Військові та е, поліцейські е, зі спецслужбами відпрацьовували адреси та місця можливого перебування е, навідників, скажімо так. На зараз е, ну, було розбито на п'ятдесят секторів, працювало двісті пошукових груп, ну і там ще автомобілі були <clears throat> задіяні. На зараз ми розуміємо, базу поповнили, розуміємо, відпрацювали там багато людей, двадцять одне провадження, те, що я вже казав. Тобто результат є, він гарний, ми надалі будемо проводити такі дії.
Зокрема, я пам'ятаю, що такі довгі комендантські години ще на початку весни були запроваджені у Києві, коли росіяни підходили впритул до столиці. Вони оголошувалися кілька разів. До чого мають готуватися, зокрема, миколаївці, і коли очікувати, можливо, наступну комендантську довгу тривалу годину?
Ну, я сподіваюся, що ми будемо відпрацювати, відпрацьовувати по секторам чи по районам, ми не будемо перекривати міст, місто. Так, також я хотів зазначити, що, ну, якщо дослівно, Russian forces unsuccessfully attempted to advance east of Mykolaiv. Це сорок п'ять кілометрів від Миколаєва, ніхто к нам впритул навіть не підходив. Це неправильно зробили переклад. Тобто вони намагалися там в сорока п'яти кілометрах від Миколаєва щось зробити, це було невдало, але вони ж розігнали цей фейк по мережі для того, щоб посіяти паніку у цивільних громадян.
Тобто ви говорите про те, що низка західних джерел помилилися, і Американський інститут дослідження війни, який повідомляв про наступ на Миколаїв, зокрема, теж так помиляється?
Я, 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 ну, я е, зараз якраз і читаю те, що написав е, Американський інститут дослідження війни, він е, повідомив наступне, я процитував, тобто це просто неправильний переклад.
Угу. Добре, дуже вам дякуємо, пану Віталію. Зокрема, з нами на прямому на, наживо був голова Миколаївської військово-цивільної адміністрації Віталій Кім.